Ну і ми продовжуємо ефір. Зараз зі мною на прямому зв'язку позивний "Червоний", командир штурмової роти 92-ї окремої штурмової бригади. Червоний, слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
Червоний, бачу вас щойно і в сюжеті. І, власне, хочу зараз порозпитувати вас, зокрема, про тих, хто одними із перших скористався можливостями контракту саме у вашу бригаду. Які ваші перші враження від цього?
Дивіться, на сьогоднішній день хлопці, які добровільно підписали контракт з нашої бригади та долучилися до Збройних сил України, вони показують дуже сильну мотивацію, вони проявляють ініціативу, вони навчаються, будуть навчатися і мають бажання захищати нашу рідну державу.
Ну, молодь, зокрема, в сюжеті говорить, що гроші для них не були першочерговим аргументом. Більшу частину мали чіткі рамки підготовки. Розкажіть, власне, про ось цей момент, що значить чіткі рамки підготовки.
Так, дивіться, на сьогоднішній день людина, яка добровільно підписує контракт з нашою бригадою, вона направляється на базову військову підготовку, це 45 днів. Після цього людина проходить фахову підготовку 2 тижні, і після цього вона проходить адаптацію 2 тижні. Але після цього, коли людина за своєю спеціальністю направляється до обраного підрозділу, вона також буде проходити до 10 діб, це злагодження в підрозділі саме. І після цього людина буде виконувати задачі на лінії фронту.
Червоний, власне, в соцмережах вашої бригади зазначено, що пропонуються такі військові професії, як стрілець, гранатометник, розвідник. Чи відрізняється програма підготовки в залежності від спеціальності? Чи всі проходять одну і ту саму муштру? Зрозуміло, що стрілець, гранатометник, тим більше розвідник – це геть різні військові професії. Тож чи є тут якісь особливості підготовки?
Дивіться, так, посади різні, але якщо ми беремо саме базову військову підготовку, то для всіх посад це срок 45 днів, вони надаються однакові. Вже після цього, коли людина буде проходити саме фахову підготовку, то воно вже буде відрізнятися саме тому, що людина обере або розвідника, або гранатометника, або стрілець, і саме там вже буде надаватися трішки більше бази саме за посадою, яка обирає добровольець.
Чи всі готуються в Україні? Чи, можливо, є закордонні тренінги і кому саме пропонується в такому випадку пройти підготовку за кордоном?
Дивіться, ні, тренування проходять вони саме в нашій бригаді. Якщо людина підписує контракт з нашою бригадою, вона і буде проходити саме всю підготовку на нашій базі, тому що ми маємо дуже велику і потужну базу, яка є життєвим досвідом. Хлопці та всі, хто був, вони пройшли і штурмові дії, і в різних боях приймали участь. Тому ми намагаємося саме в нашій бригаді надати все можливе, щоб людина, потрапивши до підрозділу, вона вже мала велику базу.
"Червоний", а як визначаєте готовність до служби в бригаді з бажаючих прийти до вас по контракту 18-24? Це ж відбувається ще на етапі звернення до рекрутингового центру, правильно?
Так, людина зв'язується або через Армію Плюс, або через контактні дані на офіційних сторінках нашої бригади. Вона дзвонить, питає, обирає для себе посаду. Люди їй дають повний супровід, розказують їй повністю, що вона може обрати. Після цього людина приїжджає саме до людей, які безпосередньо займаються пакетом документів. Вони проводять морально-психологічний стан, проходять тести, і після цього вже людина отримує речове майно і відправляється саме на базову військову підготовку.
Скільки часу в середньому проходить від моменту звернення до відправки на саму базу, на полігон?
Дивіться, десь 10 діб.
Цього достатньо для того, щоб завершити всі свої справи тут у цивільному житті, підготуватися, зібратися, зібрати необхідні речі, амуніцію, чим, я так розумію, бригада всім забезпечує.
Дивіться, так, бригада всім повністю забезпечує людину. Люди надають максимально бистрий супровід. Якщо людина обрала саме нашу бригаду, ми даємо максимально бистрий супровід в проходженні саме ВЛК. Людина сама обирає, де вона буде проходити ВЛК. Вона проходить ВЛК, направляється з пакетом документів до нас, надаємо їй максимально бистрий супровід в оформленні документів. Після цього бригада повністю забезпечує всім майном, і людина направляється безпосередньо проходити вже навчання.
Ну, оскільки контракт...
І цього достатньо.
Цього достатньо, зрозуміло. Оскільки контракт для 18-24-річних – це все-таки нове для Збройних сил України, давайте ми ще раз нагадаємо нашим глядачам, можливо, тим, хто захоче долучитися за цим контрактом до лав Збройних сил України, що саме пропонують ці контракти.
Дивіться, саме за цим контрактом пропонується для добровільців від 18 до 24 років 9 посад в штурмових бригадах. Тобто це стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, гранатометник, помічник гранатометника, старший гранатометник, розвідник і старший розвідник. Людина після того, як подзвонить в бригаду, їй надають супровід за кожною посадою, вона для себе обирає її. Після цього людина проходить ВЛК, після цього їй допомагають в оформленні документів. Людина направляється безпосередньо на базову військову підготовку 45 днів. Після цього 14 днів – це фахова підготовка, 14 днів – це адаптація безпосередньо. Також людині після 5 днів з моменту оформлення документів вона отримує грошову нагороду у розмірі 200 тисяч гривень. Після проходження саме повного курсу навчань вона отримує ще 300 тисяч гривень. Після цього вона потрапляє в підрозділ, проходить злагодження в підрозділі, а також після закінчення контракту вона отримує своє грошове забезпечення. Також контракт дає змогу отримати 0% іпотеку на придбання житла. Також під час виконання бойових завдань людина буде отримувати гідне грошове винагороду у розмірі 100 тисяч гривень під час перебування на лінії зіткнення, а також 70 тисяч додаткові за 30 діб саме перебування на позиціях.
Ну і давайте ми зараз нашим глядачам розповімо з вашою допомогою про оперативну ситуацію. Ваша ділянка фронту – це Харківщина. Як там змінюється кількість атак Російської Федерації? Чи помічаєте ви зниження кількості штурмів? Що можете сказати про динаміку? Чи є можливості штурмувати, скажімо, в зворотньому напрямку з нашої сторони?
Дивіться, на сьогоднішній день в зоні відповідальності нашої бригади ситуація критична, але контрольована. Ворог трішки зменшив активність своєї артилерії, але набагато збільшив свої FPV-дрони, а також свої коригувальники. Ворог намагається знищити нам логістику, а також намагається безпосередньо знищувати нашу техніку. Але на сьогоднішній день ми до цього готові. Ворог використовував активні погодні умови, коли був сніг, коли був туман, намагався заводити свої такелажні так називаємо групи для поповнення провізією, БК, а також засобами зв'язку. Але завдяки взаємодії наших підрозділів вони були розбиті і ворог не отримав того, що хотів. Тому робимо все можливе і неможливе, щоб тримати лінію оборони. По поводу То ми маємо все, ми маємо всі можливості.
Дякую вам за це.
Ми тільки чекаємо команду, а далі буде. Все буде.
Все буде Україна. Дякую вам. Слава Україні. Позивний "Червоний", командир штурмової роти 92-ї окремої штурмової бригади, був зі мною на прямому зв'язку.